Вибирай розчісочку, яку ти хочеш. І отак гарненько вичісуй з неї всю лишню шерсть. Так. Бачиш, яка Леся чемна?
Діти центру міста добра граються з покинутими та евакуйованими із зони бойових дій собаками, для яких тут облаштували притулок. Тваринам збудували вольєри, теплі приміщення на зиму та ігровий майданчик. Сюди дітей щодня приводять вихователі центру, аби ті подихали свіжим повітрям та вчились доглядати за тваринами.
Дуже часто приходимо, граємось дуже багато з ними.
А розкажи, от яка тут твоя улюблена собачка, от яка?
Леся.
А чого Леся?
Неї, хоч її побили, але вона без глазу, ну, вона класна. Ми буваємо приходимо та й миємо собаку, чистимо ним зуби та й вдіваємо ці светри.
Чи є в тебе якась улюблена собака? Розкажи, яка?
Циганка, бо вона захищає нас.
А від кого вона вас захищає?
Коли хтось прийде чужий і у нас щось украде, то вона буде на нього нападати.
Хто розкаже, які в нас собаки? Як звати всіх собак? Ану, хто більше?
Я.
Давай.
Леся, циганка, Бренда. Кінда. Нам дуже подобається приходити до хвостиків.
А одяг, який ми їй виберемо? Хто вибере одяг?
Я!
Давайте, біжіть туди, відкривайте, і там на вішачку. А ну там має бути светрик такий з сердечком на спині. Класний?
Я тепленький.
Пасу. Тепленький. Тут, якщо приходить ветеринар, він записує, кому що потрібно дати, які вітаміни, хто що приймає, і щоб не поплутати, то в нас є такі магнітики на собак. Тут ми їх купаємо, ми створили спеціальну таку душову кабіну для собак. Тут дуже зручно їх мити. У нас є спеціальна сушка для собак. Ось це все косметика, вітаміни, вуха, очі чистити. У нас кожна оця стіна, бачите, встановлені теплі стіни. Якщо ви попробуєте, кожна ця стіна, вона гаряча, теплесенько. Вони собі розподіляються, хто на другий поверх, хто на перший поверх. Кожна має свій характер. Ми всіх собак на раз не випускаємо, коли приходять діти. До одних дітей ми випускаємо тих собак, до інших тих різних собак, бо ми знаємо, як кожен себе веде і що від якої собаки чіпати. Ми шиємо одяг для собак і нам дарують люди. Оце ми, дивіться, ми шиємо, дуже класно. Наш швейний цех. Це плед звичайний. І це зверху така підкладка, і от ми шиємо їм такі курточки.
Загалом у центрі матері й дитини є 18 собак. У них є розклад сну, вигулу та прийомів їжі. Частину тварин привезли жінки з дітьми, які евакуювались із зон бойових дій, аби не залишати їх там. За словами Левченко, коли діти граються з собаками, вони позбуваються стресу.
Спочатку почали ми працювати самі, діти приходили, чи ми приводили собачку до дитини в кімнату, яка от була закрита. От навіть зараз, сьогодні ви бачили дитину з Бахмута, він дуже боявся собак. Зараз він сам приходить до притулку, вже комунікує. Тобто діти відкриваються, і наш психолог працює разом з каністерапевтом, з нашими дітьми і вчать, як поводитися.
З будівництвом притулку для собак центру допомогли благодійники. Також вони допомагають з одягом, хімією та кормом для собак. Даніела Латковська, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.